Будем оттуда уже носить. Мы молим о том, чтобы Ты благословил нас, Господь, защитил и сохранил каждого в команде во имя Иисуса Христа, Боже мой.
Мене звати Йосип, мені п'ятдесят років, і раніше я працював в органах внутрішніх справ і служив в карному розшуці. Я волонтер, і, і ми їздимо практично з початку війни в деокуповані території, прифронтові території. І ми возимо і допомагаємо людям і гуманітарною допомогою.
Багато хто підключається, щоб допомагати іноземці, які приїжджають теж, мої друзі, і допомагають, щоб е, їздити туди і плюс до того щось бути спонсором тому, щоб купляти або продукти, або ще якісь речі.
А, зі мною їздять хлопці різного віку і різної національності, тому що ну, це всі мої друзі, ми роками один одного знаємо, ми працюємо, співпрацюємо. І волонтером я вже більше двадцяти років, то ми займалися то дітьми, то чимось різним, допомагали людям, але тепер це дуже, дуже актуально відносно, тому що в нас війна, і ми їздимо туди, де є більше потреби на даний час. Насправді волонтерство не таке легке, як думають декотрі, тому що це дуже-дуже тяжка справа.
Свята Львівщина. Наша перша зупинка в Стрию. Ну що, зупинились ми. Тут у нас Арам, брат мій і друг, який їздить зі мною, теж на схід України. Тут Данік теж їздить, допомагає постійно, постійно не перший раз. Дучу. Е,
Він
Він також їздить постійно зі мною, і практично це одна із кос-, це костяк команди, який постійно їздить зі мною. Це вона така міжна-, міжнародна, скажімо так, Арам, він з Арменії, з Вірменії. І це два брати, вони а, ромської, з, ро-, з, ром, з ромів наших братів. Це ром з Закарпаття, а це ром з Харкова.
Да, це...
Так що слава Ісусу Христу!
Амінь.
Ми разом а, їздимо і таким чином маємо єдність, маємо дружбу.
Всі мене знають просто як співака, там дучу. вісімнадцять або дев'ятнадцять років я по свадьбах, по ресторанах грав. А зараз, як почалась війна, то ми перестали і більше почав служити от, е, таким чином. Е, служу вже двадцять один рік в церкві. Е, і, і їжджу на схід уже начало війни. І, по, і служимо там тим людям, які потребують допомоги.
Кожного разу, коли ми приїжджаємо, для нас це нелегка поїздка, але настільки змістова, тому що ми можемо торкнутися кожного серця, підтримати людей, сказати, що ми не забули, ми з западу, заходу приїхали, але ми не забули, ми з вами, ми вас підтримуємо. Все, що ми можемо, ми робимо, а що не можемо, ми зробить Господь. А вже ж ми можемо повести там допомогу, ми можемо якось підтримати так, але серця і душі може зцілити тільки Бог. І тому я вдячний Господу за те, що Він дає нам сили, дає можливості, і ми можемо нести Євангеліє також і казати людям, що Бог їх не забув, Бог їх любить.
Ми організовуємо за місяць нашу роботу, ми збираємо все необхідне, ми маємо дзвінки або переписку з людьми, або цивільними, або хлопцями, солдатами. Це переважно продукти харчування, переважно хі-, битова, і, скажімо, миючі засоби, і там вода, навіть елементарна просто питна вода. Ну, насамперед ми їдемо в Коростень, це наша поїздка, це перша точка, де ми зупиняємося, тому що там а, є моє знайомство, мої друзі, і ми зупиняємося в них. Ми плануємо разом, і потім ми знаємо, куди нам треба їхати. І Вони як супроводжують нас. Це, це хлопці з Добробата, з братства. І а, керівником є Ігор Назаревич, і це мій друг, це пастор. Він досить відкрита людина і багато чого допомагає і солдатам, і сам виходить на, і на бойові.
На, на початку літа ми з Йосипом уже, Йосип каже: слухай, тут така ситуація, я хочу возити, в мене там серце е, переживає за цих людей. І ми ще почали вже Йосипу там допомагати вискочити кудись і десь роздати гуманітарку. То це ми перший раз куди попали? В Лімані, в Лімані ми були, потім Запоріжжя були, потім е,
Лимані. Запоріжжя, Запоріжжя. В Бахмуті ми були.
де, де ще? В Бахмуті ми були, да, з вами, потім знов Лім, да, Часів Яр, знов Ліман, а потім е,
Дружківка, Часів Яр, Дружківка, Курахово.
що я зараз бачу в своєму серці, що в мене треба, щоб не стерлась грань, бо я пастор, я священник, да, і мені, е, як вам сказати, мені зайвої крові не треба. Да? Я, тобто це розумію, не тому, що ворога не треба нищити, я боюсь втратити себе. Оце така важлива грань, яку я знаю. Да? Але е, я розумію, що мені треба показати приклад і на, наробити дуже багато е, груп, які можуть робити те, що робимо ми наразі. Тому що зараз такий час. Зараз в одній руці ти будуєш Боже, да, в одній руці кельма і майстрок, да, в іншій спис і меч, да, має бути. Тому що ну, інакше ніяк не буде, нас знищать. А от е, люди, які не несуть на собі там такого покликання священника, е, то це стовідсотково їм, ну, нікуди не дінеться. Це, це нормально, взагалі захищати себе, тому що ми ж не суїцидники.
Того місця, де ви будете ночувати.
Нам треба раніше встати, щоб ми до обіду все зробили. Так. Е, Ігорьок, візьми душі село.
Я, ні, я з ними поїду.
Так. Все, да?
Щось покажи.
Хорошо, їдемо.
Все, з Богом.
З Богом. Все.
Да.
Все, Василівна, давай.
Не знаю, чи побачимося, я буду на
На, коли ми їхали в напрямку Херсону, я не знаю, але це чудо Боже, я, я, я вірю, що є промисли Божі, коли Бог захищає. Сталося таке, і на першу, на перший взгляд, це ми могли би просто нервувати із-за того, що ми попали на таку дорогу, що просто, ну, яма на ямі, а, бо нас вів, ми по карті їздили і навігатору.
Наш воно через Київ, диви. Воно на Херсон так, все, воно не так веде. Їдемо сюди. Дивіться. Воно поганою дорогою хотіло нас провести. Ось, дивіться, тут все.
Прямуйте на захід.
Бо їхні навігатори ведуть через Ворзель.
Угу. Братику, тут треба їхати через е, е, в Бородянки праворуч. А ви прямо поїхали? Розверніться, будь ласка, ми вас трохи почекаємо.
І от так ми по навігатору при, при, приїхали на поле, ми заблукали і там застряли, і така була трохи тяжка дорога, <laughs> звісно, ми, ми просто, ну, але вся команда, вона терпяча, вони пережили це, все добре. Ну, це, це наші такі виїзди бувають деколи незаплановані, от таке ми планували щось, але все пішло, пішло не по плану. І це зачасту так буває.
Что там? Не-не, ты не открутишь. Так и толку нету откручивать. Что мы сейчас открутим? Клемму снимем, он посаженный аккумулятор.
Все, що?
Не, если ты сомневаешься, я в- во мне...
Не, я не сомневаюсь, я тебе не сомневаюсь, я просто, ну, переживаю и думаю об этом всем, знаешь, все равно, как бы, как ни, как ни.
Не, уже хорошо. Длинно.
Ну, сейчас лучше, да. А то оно так близко, знаешь, это переживаешь, ну, как бы, тормознет сильно, не, бац, ты не успеешь, и тормозов нема, <laughs> и как затормозить, и никак.
Да.
Но ничего, прорвемся.
Сим соединился с вашим телефоном.
Все-таки, чтобы, не дай бог, не сделать твоей проблемы машине, чтобы вызвали все-таки эвакуатор, чтобы он приехал-то взял нас и без всяких проблем поехали, понимаешь?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Давай, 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 не стійте, не стійте, не стійте, не стійте, давай, давай, давай. О, давай, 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 не стійте, не стійте, не стійте.
Да, да. Ключики витягуємо з замка. Ключики мені дасте, да я в коробочку.
Ви знаєте, ми дуже вдячні людям, які, ну, нас зустріли. І, ну, ем, коли евакуатор ми заказали, він приїхав, то дуже багато часу пройшло, поки ми приїхали до С Т О, але майстер, він готовий був чекати нас до часу ночі. І це просто, ну, це вражає, наскільки у нас незламні і добрі люди. І я дуже дякую всім, хто, ну, хто має добре серце. Нехай доброта в житті українців, вона не зникне. Нехай серце не наповняється ненавистю. Я вірю, що це дуже важливо, щоб ми не втратили своє лице. Тому ми залишились на одну сутку там і, знаєте, Брат Дучу, він позвонив своєму знайомому, там недалеко він жив, знайомий його, і він дуже швидко все порішав. Так що ми, слава Господу, могли приїхати, і навіть нас було вісім людей, і ми, Дучі тільки один був знайомий для цього хлопця, але вони прийняли всіх нас і накормили, і, і дуже добре зустріли. І це теж була ромська, ромська родина, я дуже вдячний.
Слава Богу!
Доброго дня.
Тобі отдельна подяка.
Все, Діма, все. Діма, нема за що. Зробили, все зробили.
У мене багажнику таке.
Та розберемося, ради Бога, людям зробили, люди, щоб люди помогли. Я повіз, привіз, сняв. Ще, чесно говоря, з шести утра не робив.
Ти вже красавчик.
Все, все зробив, що Ні, ну, Діма, ти попросив, я зробив.
Таких, як ти, тут нема. Чесне слово.
Дякую.
Ми мали в, ту, в той день просто бути вже в Херсоні. Ми мали, ми так планували приїхати в Херсон. Там, де ми мали бути, якраз було багато загиблих, двадцять троє людей. Я думаю, що тут от Господь, Він просто нас зупинив. І так сталося, що ми не були тоді, коли нам треба було бути в Херсоні. Тільки на слідуючий, на слідуючий день.
Правильно, начать тогда.
Да. Робиш начать. Все, з Богом!
Все, дякую ще раз, Дімка.
Все, спасибо, Дима.
Побачимось. Богом.
Начало маршрута до места. Херсон.
Тополь. Херсон. Конечно. До Херсона один кілометр.
Через один километр поверните налево на дорогу Дмитриева улица.
Ви знаєте, коли ми приїхали туди, вже на ті локації, куди ми мали приїхати до людей, до цивільних, ми зустрічаємо різних людей і їхні історії. Знаєте, деколи не варто щось говорити, більше варто послухати, обійняти цих людей і пережити з ними, нести з ними тягар їхньої болі.
Страшно было так именно. Я же говорю, я за всю оккупацию был в этих пыточных, там где орки. Пять дней меня за то, что задержали, за то, что собака убежала. Ну я за ним час его искал, нашел. Они мне... А я иду, оно темно уже, они стоять. Начали буцать меня именно берцами. Вообще, я говорю, вы что, вы что творите? Ну по голове, ну этими ботинками бьете.
Тим паче, що дитина пострадала, да.
Благословення вам, чекайте. Да, благословення. Богом.
Пастор Йосип, пожалуйста, еще один там без ноги просто. Человек не может подойти. И то женщина. Возьмите, пожалуйста. Будьте благословенны.
І ви знаєте, мені дуже деколи буває тяжко, коли ми приїжджаємо туди, просто, ну, неможливо легко, ну, слухати і дивитись на це, що відбувається.
Схід України. А тепер перший раз приїхали на Херсон. Так що хотіли побачити вас, підтримати вас, сказати, що Бог вас не залишив, Він вас любить. Зовні Він бажає бути а, в вашому житті, внутрішньо жити в вашому серці. Тому що це добра основа. Тому я хочу сказати, що добре, щоб ти зберіг їхнє життя, зберіг їхні домівки, зберіг їхні родини в ім'я Ісуса.
Одної людини, будь ласка.
Господи, кажуть, стільки раз зберіг Бог їх від е, смерті, що вони мали народження вже декілька разів. Ми можемо построїти домівки, ми можемо паркани построїти, але ми не можемо зберегти себе від біди. Якось спробувати захистити зовні, але внутрішньо вона не може себе захистити ніяк. Я ще не покличу. За бажанням. А хто хоче, то вірю, що твій син Ісус Христос прийшов в цей світ. Це треба
Дуже важливо е, підчеркнути те, що м, волонтерство – це не просто ми, як волонтери, їздимо, це люди, які нам ідуть на зустріч і допомагають, і вони приєднуються. І ми дякуємо всім. Може, ми не знаємо всі їх імена, але ми дякуємо кожному, кому не все рівно, не байдуже. І волонтерство – це об'єднана, об'єднана робота, це не просто ми, це всі, це всі ми, це вся Україна.
И это толку, да.